Трагічно загинув після ракетного обстрілу при наданні допомоги постраждалим. Дуже порядна, дуже чесна, відверта і молода людина, яка спасала життя, але героїчно загинув під час ракетного обстрілу. Він був на робочому місці, отримавши виклик, поїхали на виклик і допомагати і спасати людей.
Дійсно, велике горе для всієї медичної спільноти України. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого фельдшера, який геройськи загинув, прикривши своїм тілом постраждалого. Його бригада номер 51 5-ї підстанції Центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф прибула першою для того, щоб надавати допомогу. Але ворог підступний, вони ударили другий раз по тому місту, де вже знаходилися екстрені служби, ДСНС, швидка допомога, поліція і, на жаль, багато співробітників, ті, хто рятували, вони загинули. Для нас це велике горе, для нас це велика втрата. Ми будемо робити все можливе, вся медична спільнота України, всі співробітники Центру екстреної медичної допомоги для того, щоб представити Сергія к державної нагороді.